Сенатори. Я стою тут не як диктатор, не як полководець, а як смертний. Ви бачите в мені загрозу, бо я став сильнішим за звичай. Але це не моя провина. Це провина часу, що породив мене. Я не хотів корони, я хотів порядку. Я не прагнув тиранії, я прагнув Риму, що не гниє в заздрощах і чварах. Але я бачу в ваших очах ніж. Відверто. І приймаю це. Бо той, хто тримає в руках долю народу, не має права боятися смерті. Я не втікав на війні, не втечу й тепер. Ви вбиваєте мене не через страх за республіку. Ви вбиваєте, бо боїтеся змін. Бо боїтеся волі народу, що звучить не з ваших уст, а з моїх. Брут і ти. Нехай це буде останнє слово мого життя, не з болю, а з жалю. Бо я любив тебе як сина, а ти віддав мене мечу. Але знайте, сенатори, мене може вбити ваші руки, та не слава. Я помру, але моє ім'я стане символом сили, а ваше – зради. І ви ще згадаєте цей день, не як день спасіння, а як початок падіння старого Риму.